Ти виростала, квітла й наливалась, І втілилась в медвяний виноград та яблука. Мов положниця, сад зітхає втолено, І гасне літній галас, І лагодою сяє стиглий лад, І спогад золотіє, як кохались у бурях квітня, в ворожбі Купала. Ось день плодів, а завтра листопад. Безверхе бойовисько, де мечі потяли все, знов стоптане і голе. Широкоперсий вітер лиш дзижчить і мчить козацьке перекотиполе. Зачепить, вкорениться, проросте? Мовчить, мовчить важке осіннє небо. Чи проковтне страшним простором степ, чи дикий чвал той перейме Мазепа?